Цього року на День матері сталася для мене дуже неприємна ситуація. В цей день у моєї тещі був день народження. Ми з дружиною вирішили привітати маму з подвійним святом. Купили їй скатертину та посуд. Саме в той час моя рідна сестра народила дитину, і зустріти її з пологового було нікому, тож я пообіцяв приїхати. Подзвонив Зінаїді Васильївні і пояснив, що маю забрати сестру, тому на день народження прийде лише дружина. Вона з розумінням поставилася до ситуації. За день до святкування все змінилося, сестра запевнила, що я можу спокійно йти на свято, бо її зустріне чоловік. Ми почали збиратися в гості. Як тільки прийшли, я помітив здивування в очах тещі. Але вона сказала, що рада мене бачити. Серед гостей була ще рідна донька зі своєю сім'єю. Нас усіх запросили за стіл. Під час святкування теща сказала, що сьогодні День матері, хоча у неї день народження, але вона хоче привітати і свою дочку з цим святом, бо вона – мати її онуків. Жінка вручила доньці сертифікат у салон краси. Мені подарунка не підготувала, бо не чекала, що мої плани так зміняться. У той момент я відчував себе зайвим за столом. Хіба не можна було це зробити пізніше? Могла б просто вручити подарунок, коли ми підемо, а не робити все показово. Я добре розумію, що невістка ніколи не стане ближчою за доньку, але мені все одно було дуже ніяково. Навіщо псувати наші стосунки? До кінця свята я був зовсім не в собі, хотів якнайшвидше поїхати додому.